О, круті наушники, треба їх продати, бо нема за що за квартиру забашляти. Купив в мене наушники, вони дуже класні, грають дуже голосно і, мабуть, сучасні.
Друже, скажу ні, не буду я купляти. Через рік вони погано будуть грати. За яку ціну ти хотів продати?
Продам тобі за штуку і потисну руку, ти будеш у захваті від такого звуку.
За таку ціну не буду в тебе брати, і не треба більше мені й пропонувати.
Знову не вдалось їх мені продати, піду кудись я іншого дурбелика шукати.